Культуристи, співаки і танцюристи, всі рівняйтеся на нас, бо культура вищий клас!
двадцять третього березня відзначається Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. Напередодні професійного свята в приміщенні Палацу культури «Юність» відбулася міська спартакіада працівників культури. Як повідомив директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник, такі спортивні змагання у нашому місті проводяться вперше.
Фізкульт, привіт! Е, прекрасна розминка, прекрасне відкриття, такого ще не було в нашому місті, говорю вам щиро і відверто. Е, культура є культура. Напередодні вашого професійного свята я хочу від імені Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» щиро привітати вас, адже фізична культура – це є маленька частинка нашої загальної культури. І сьогодні я вам бажаю, попри участь, всім перемоги.
У спартакіаді взяли участь шість команд: палаців культури «Мінерал» та «Юність», двох музичних шкіл, бібліотек та управління культури. Вони змагалися у таких видах: спортивна естафета, стрибки на скакалці, дартс, армреслінг, шашки, стрільба із пневматичної гвинтівки. Переможцями у цих видах стали спортивна естафета, команда управління культури, стрибки на скакалці, Палац культури «Мінерал», дартс, музична школа номер один, армреслінг, команда бібліотечних працівників, шашки, управління культури, стрільба, Палац культури «Юність». Кращими в індивідуальному заліку виявилися у стрільбі Мирон Казіцький, Палац культури «Юність», у дартсі Володимир Коваль, музична школа номер один, у стрибках на скакалці Надія Терещенко, Палац культури «Мінерал», в армреслінгу Оксана Федорко, бібліотеки, у шашках Мирослав Когут, управління культури. За сумою набраних балів бронзові нагороди у загальнокомандному заліку посіла команда музичної школи номер два. Срібло здобула команда Палацу культури «Юність», а переможцями спартакіади стали працівники управління культури. Команди-призери отримали кубки від організаторів змагань, а кращі в індивідуальному заліку були нагороджені грамотами.